Доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. За проханням моїх дівчаток я знімаю відео окремо по турмалінам. Зрозуміла таку цікаву річ, що турмаліни швидше продаються, аніж я встигаю їх показувати. І наприкінці відео сьогодні будуть ті новинки, яких ви ще не бачили. Отже, поїхали. Турмаліни. Маю один комплектик, каблучка та сережки. Каблучка в розмірі 18,5, вага каблучки 3,2 грами. Камінчики 5 на 4 мм. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Сережечки на англійському замочці. Зворотній бік, камінчики відкриті. Вага <clears throat> сережок 4,7 грами. Комплектик один в наявності. Турмалінчики в огранці. Вартість комплекту 4200 гривень. Якість камінчиків дуже класна. Зараз окремо ще каблучку покажу. Тонка шинка, тобто можуть трошки більше мірити. Вже намагалася зі світлом зняти. Напевно, що краще навіть без світла. Далі ще один маю комплект. Хто запитував у великих розмірах. Тут турмалінчик по центру і шпінелька. Розмір каблучки 19,7. Великувата на мене. Дуже великувата. Вага каблучки 3,3 грами. Турмаліни в огранці. Розмір 7 на 5 мм. Сережечки також англійський замочок. Вага сережок 3,4 грами. Вартість 2800 гривень. Також один комплект в одному розмірі. 19,7 підійде на 20 розмір. Ось такий комплект. З минулих партій маю ще дві каблучки з рубелітами. І ось тут знову та історія, що камера ну, як би сказати, скрадає рожевий колір. Вони в житті яскравіші, аніж на відео. Вони тут геть бліді такі. Каблучка у розмірі 18,5. Вага каблучки 4 грами. Камінчик 15 на 9 міліметрів. Ну, геть не видно колір, на жаль. Колір в житті, ну, і під лампою також. Вони яскравіші, дівчата, вживу. Каблучка відкрита. Вартість 2700 гривень. Має природні слої та включення. На поверхню слої не виходять. І ще одна каблучка у розмірі 18,3, також яскравіша, аніж на відео. Форма крапля. Розмір 18,3, вага 4 грами, камінчик також 15 на 9 мм. Рубеліт. Вартість 2500 гривень. Знову ж таки, слої всередині каменя. Наступне ще одна дуже, на мій погляд, цікава каблучка. Тут два самородки і галтовка. Зелений верделіт і рубеліт рожевий. Цікава дуже каблучка. В розмірі 18,7, вага 10 грамів, розмір поверхні 4 см на 1,7 см. Вартість каблучки 1600 гривень. Зворотній бік. Ось така цікава річ. І маю одні маленькі пусетики. Вони не на закрутці. Ось такі, дуже ніжні. Вага 2,8 грами, розмір поверхні 14 на 12 міліметрів. Вартість пусетів 1300 гривень. По сріблу все. Маю ще декілька намист. Зараз покажу вам. Обирала такі самі світліші. Намисто не в огранці. Турмалінчики напівпрозорі, такої більш ювелірної вже якості. Намисто 52 см. Є блакитні рідкі турмаліни. Вага 14 грамів. Ширина намистин 4-5 мм.
Яскраве таке намисто, воно залишилось одне. Вартість 2400 гривень. Є ще одне також замочок, біжутерія скрізь. Тут замочок карабін, біжутерія. Ще є одне намисто в огранці. Покажу. Довжина 49 см, вага 14,2 грами, ширина 4 мм. Також яскраве. Вартість 1600 гривень. Також замочок карабін, біжутерія. І є в мене на залишках два намиста неювелірної якості турмаліни, просто нарізка. Зараз покажу вам. Таке намисто 49 см, я вибачаю, 47 см, вартість 1200 гривень. Замочок також карабін, біжутерія. І таке ж намисто трохи менше в діаметрі, от не пам'ятаю ширину, я в групі помірюю, напишу 46 см, 1000 гривень, також нарізка турмаліни. Два ще таких намиста. І те, що мене просили, браслети з шерлів. Три браслети, трошки різна форма, два в такій формі, один в такій. Чесно кажучи, було їх <laughs> більше, вони були продані, ще не встигла показати. Дуже популярні, шерли просили в мене як захист привезти. Ось те, що зараз є. На розмір зап'ястя 18,5-19 см. Розмір намистин в цих двох 15 на 10, в цьому 14,5 на 9,5. Вартість 1300 гривень. Шерли в огранці. Ну, чесно кажучи, я сама завжди ношу турмалінові браслети, мені вони дуже подобаються. Таких три браслетики. Ще маю 4 на залишках турмаліновий кварц, тобто голочки турмаліну шерлу в кварцевій породі.
Такі браслетики на ручку також 18,5 19. Розмір тут намистин 10,5 на 10,5. Вартість 1000 гривень. Ось такі. Також класно працює як захист, також як шерли. Далі кольорові турмаліни. Один великий браслет маю. На зап'ястя 18, 18,5. Ширину вказую, тому що ширину самого браслету 13,5 мм. Не вказую ось так ширину, тому що тут вони по-різному нарізані. Світленький браслетик один. Такий коштує 3000. І яскраві браслети. Таких маю 6. Тут є з блакитними турмалінчиками. Ось блакитні турмалінчики. Яскраві дуже. На ручку також 18, 18,5. Тут ширина 9,5-10 мм. Трошки різні. Трошки більші є, трошечки менші є, вужчі, ширші. Вартість таких браслетів 1800 гривень. Поки є вибір, є з блакитними турмалінами. Ну, ось ще блакитні. І останній, один єдиний попався такий тонесенький браслетик. Але тут також хочу показати, є двокольорові поліхромні. І тут, і тут, і блакитний є. Такий на ручку, він маленький, на ручку 17, ширина 8 мм. Цей один коштує 1200 гривень. На сьогодні в мене все. Долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти, де є фото, відео та детальний опис з розмірами всіх прикрас. Дякую за перегляд, чудового настрою та мирного неба. До зустрічі на каналі!